Ця людина розповіла всьому світові про голодомор в Україні, і звати її не Гарет Джонс. Хоча саме британський журналіст першим розповів про голодомор світові, йому ніхто не повірив. Зате пізніше весь світ повірив цьому американському історику. Українська історія Джеймса Мейса почалася тоді, коли йому був 21 рік. На лекції в Мічиганському університеті викладач трішечки згадав про великий голод в Україні. Тодішній студент Джеймс не міг повірити, що таке може бути. І на початку 80-х років Мейс очолював комісію Конгресу США із вивчення голодомору в Україні. Він досліджував архівні документи та збирав декілька сотень тисяч свідчень очевидців. Саме завдяки цим дослідженням світ і дізнався про голодомор. Але, на жаль, українофоби від науки закрили Джеймсу шлях до наукових закладів США. І в 1993 році він переїжджає до України, щоб присвятити своє життя продовженню дослідження голодомору. Він не мав жодного українського коріння, але вивчив українську мову та прожив тут ще 12 років, аж до своєї смерті. У 2003 році у Верховній Раді проходили слухання, присвячені голодомору. Джеймс прийшов туди навіть після клінічної смерті. На жаль, на той момент його промову проігнорували. Але вже після його смерті у 2006 році Верховна Рада України визнала голодомор геноцидом українського народу. Саме Джеймс Мейс запалив першу свічку пам'яті про голодомор. Вічна пам'ять.